Бажаю здоров'я, вітаю усіх прикордонників з Днем захисника та захисниці. Бажаю міцного здоров'я та непохитних кордонів. Слава Україні!
Захисники і захисниці.
Девочки и мальчики.
Ми вас любимо просто дуже сильно.
Ми вас обожнюємо.
І дивіться, просто одне побажання вам в це свято, щоб ви жили як хочеться.
І як казав наш президент, хай ваші мрії збуваються.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми хочемо привітати прикордонників з Днем захисника і захисниці.
Це дійсно дуже важливий день для всіх нас, тому що без вас не було б нас. Це правда. Ми вам дуже дякуємо. Ми просто в шоці, яке у вас почуття гумору. От ми думали, що в нас класне почуття гумору, але найкраще почуття гумору — це у вас. Дякую вам величезне.
Хірячте їх, і ми сподіваємося, що цей день от дійсно стане одним з головних в році. Да?
Так. Вітаємо!
Гей!
Щиро вітаю всіх прикордонників, прикордонниць з Днем захисників і захисниць України. Бажаю міцного здоров'я, бути нам здорові, живі, щасливі. Слава Україні і вперед до перемоги!